Усім привіт! З вами, як завжди, я Саня, і ви на каналі Galsy. Сьогодні будемо грати в гру під назвою Tower of Fantasy, дещо новесеньке, яке вийшло, до речі, недавно навіть. І це досить крута гра, яка, ем, напевно, копіює чимось Genshin Impact. А з іншої сторони, це навіть дещо новеньке. Дещо новеньке, ось. Сьогодні ми побігаємо, побігаємо, глянемо, що це за гра, що з цього вийде і так далі. Ем, за інші звуки я вибачаюся, у мене сестра та все таке. Ось. Тому, друзі, не зважайте. Так що там музика? Не розумію. То є, то немає, це нормально чи ні? До речі, її чути, будь ласка, скажіть в коментарях. Також ем, сьогодні будемо робити оцінки каналів, побігаємо, глянемо на сюжет, так названий, проте ем, тут уся гра поки що на англійській мові, немає ні української, ні російської мови, ось, щоб хоч щось розуміти. Ось.
<clears throat> До речі, контенту на каналі не було дуже-дуже давно. Ось, зв'язано це з тим, що я повністю себе посвятив основному каналу. І не знаю, не знаю. Тому що активу насправді досить мало на цьому каналі. І я почав дещо ріже робити якийсь контент. Хоча насправді у мене є відео, <clears throat> і не одне навіть, яке я міг би опублікувати, змонтувати та опублікувати на цей канал. Ось, але не знаю, не знаю, побачимо. Побачимо. Поки що подивимося, що це ось у нас таке ось на екранах, цікаве чи ні. Ось, не знаю, стрім буде досить недовгим. О, розпочалось, що за... Пролагало дещо. Не круто, не круто, лагиться не круто. Так, я не розумію, а, куди це я потрапив і чому це у мене віднімається Х П і, до речі, гра чомусь підфрізує. Це що, мені десь нагору летіти потрібно чи як? Не розумію, не розумію. Зовсім не розумію я. Так, ага, це сундук, це сундук, це мені не потрібно. Мене цікавить... Куда? Куда? Я не розумію, що відбувається. А, привіт, капітан Булга. <laughs> Смірнов, це ти? Здорово, здорово. День добрий. <laughs> Тепер е, на цьому каналі я розмовляю українською мовою. Маю надію, що ти мене розумієш. <laughs> Якщо ні, то буду дещо переводити. Так, я не, не поняв, що відбувається. Зовсім не поняв. До речі, граємо ми сьогодні в Tower of Fantasy. Tower of Fantasy досить цікава гра ось. А, напевно, це вбивця гри а, Genshin Impact, проте це не факт. Ось. Подивимося, що це, як ось в подобну гру ось можна грати, ось, не знаю. Хоча, як сказати, грати можна, тому що я вже вкачав собі досить о, немаленький level, ось, доки грав ось подібне. <laughs> Так. Все це лайно потрібно забрати. Так, Смірнов, розказуй, як там в тебе діла, справи, розказуй. О, кейсики зараз повідкриваємо.
Ты не слышал, видимо, еще Смирнов погиб, принял мутаген, кетонал. Ого! Он убил много влиятельных бомжей, <laughs> но не справился с их лидером. О! Боже, наш, наш герой помер. Боже, що робити? Що робити? Так, потрібно вікно закрити, а то зараз розпочнеться, розпочнеться комедія. Прийду до мене, скажу: "Саня, ти дебіл?" Я скажу: "Ні, я не дебіл". Боже, бідний Смирнов, бідний Смирнов. Ну, ми почтим його, помянем. <laughs> Ох, бедняга Смирнов. Так, ошибка, видеопоток слишком медленно. Просмотр может идти с буферизацией. А, ну, бітрейт у мене в нормі. Открыть виджет. А ну, якого біса? Яка ошибка? Так, на... маю надію, що мене чути і усе добре, тому що я не знаю, не знаю, що відбувається. Ось. Давайте я м- дещо зроблю. Потрібно використовувати усі прелісті цього стріма. І ось я зроблю тако для тих, хто ось новенький, щоб вони заходили на відео. Ем, ось. До речі, у мене є одна проблема. У мене є одна величезна проблема. Я забув зробити дещо, саме тому я вас е, хочу. Так, теперь вся его армия под четким руководством. Ого, советую посмотреть отрывки стрима Дрига. Очень трогательная история. Так, займемося цим. Я, до речі, був на стрімі Дріга і досить, досить, досить довго. І бачив тебе ось. А, зараз, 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 да, так, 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 дещо. Я, кстати, її скачав. А що саме ти скачав? Трошки не розумію. Трошечки не розумею. Так, я маю дещо зробити, тому що я а, не підготувався до стріма від слова зовсім. Саме тому зараз тут ви будете зараз бачити дещо ось схоже на кусок лайна. Так, а, друзі, привіт. Здоров, я тут. А, вибачаюся, тому що у мене О Б С, як завжди, мене послало на три веселих букви. І це зовсім не круто. І це зовсім не круто. Ось, потрібно тепер буде грати ось так. Мінус стрім. Усе добре, усе добре. Уже усе є. Усе є. Здоров, Смірнов, привіт. Здоров усім. Я появився. Я вибачаюсь, тому що е, О Б С каже, що вона не має бажання ось стрімити для мене. Не має бажання. Ось, от розумієш, от не хочеться їй. Я не розумію чому. Що О Б С не подобається. Вот. Смірнов, до речі. Ой, Смірнов, господи. Капітан.
Так, здорово всім. Алло, прийом. Алло, прийом. Мене чути? Маю надію, що так. Хай Смирнова больше нет, это э, выражение «смирись». Тяжко, тяжко, тяжко. Досить тяжко змиритися з цим, тому що я не знаю, як, як, як без Смирнова ось. Не розумію. Ем, я не розумію, чому у мене О Б С не хоче стрімити мене. Якого біса? Ох. Також плоха новина, це саме те, що Tower of Fantasy чомусь, коли я саме її стрімлю, також гра ось, точніше не гра, а м- лайно вилітає, лайно вилітає. Ось. Саме тому, напевно, я зараз, знаєте, що зроблю? Пограємо в Valheim, ні? Що думаєте? Капітан е, Бульга, зіграємо в Valheim? Зіграємо? Будемо грати чи не будемо? А ну, давай. Ти єдиний е, зритель, який зараз сидить у мене на стрімі. Давай, вирішуй. Вирішуй. Будемо щось ми робити чи не будемо? А, до речі, що Valheim в мене є? Так, є Valheim. Цікаво, але в мене прев'ю немає на Valheim. Виходить, доведеться мені цей стрім скрити, тому що це виходить якийсь клікбейт. Мали грати в Tower of Fantasy, граємо в е, Valheim. Бляха, я не пропадає, я в другой город еду, позже зайду. Окей, окей, капітан, дякую за те, що зайшов. До речі, як, як там з тим Мортісом? Що будемо робити з ним? Доки ти ще не пішов. Чи ти, може, вже пішов? Не знаю.
'Cause you're officially perfect for me. So I wait for you, wait for you.
Так, я повернувся. Темний екран, це тому що ми заходимо в цю гру. Не знаю, зараз, напевно, я буду закінчувати цей стрім, нема смисла, бачу, людей немає зовсім.
For more than just nights. Up all night thinking, am I on your mind? Will you come meet me?
Так, а... Захват гри, ну, Valheim буде стрімитись? Давайте я цей екран. О, є, ніфіга собі. До речі, на українській мові не... ну, досить круто.